Починається наш ранок, і нас зустрічає білочка. Вона кудись уже біжить. Мабуть, за горішками. Така завмерла красунька і побігла. Побігла, побігла, побігла. У людей у дворі он росте соняшничок. Ранок обіцяє бути спекотному дню. Було багато птичок. Ми вийшли, і вони десь всі хутко зникли. Да, да, внучок он підтверджує, що хутко зникли всі, геть всі птахи. Їм подобається вранішня тиша, коли нікого нема. На дворі восьма ранку. Тихо-тихо, і тільки ми. Тільки ми, птахи та білочка. Ідемо гуляти. Пташки. Намагаюсь вам їх показати, але бачу, що вони немов би хочуть зникнути з екрану. Он трішечки-трішечки є. Такі вони цікавенькі пташки. Щось собі стрекочуть. Политі газони, трава свіженька під деревами, не вигорівша. Звісно, де на сонечку, то підгорівша. Така тиша, стрекотання. Все діє дуже заспокійливо. Ось так. Раночок, раночок в мирній країні. Ось ці яскраві квіти зранку теж придають настрою. Ну, дуже яскраві. Зверху схоже на лапчатку. Жовтенька така красунька. Жіночка вигулює собаку теж ранком. Цікаво мені, коли прибирається все це. Вранці йдеш, все прибрано, все дуже красиво, все полите. Гляньте, навіть дерева і ті По можливості обливають їм стовбури. Ось так. Тож проходимося новими куточками. Сонечко світить, може не дуже видно, але хочу показати ж все ж таки цю красу. Впорядкованість, чистоту. Ось такі острівці безпеки на дорогах, зелені. Так виглядає приватний сектор. Погляньте, яка красивезна голуба гортензія квітне. Краса. Жовтесенькі якісь квіточки. Тут також символ державності прикріплений прапор на обійстя. Так все чистесенько, гарнесенько. Теж цікава садиба. І знову прапор. Любов до країни дійсно присутня в американських серцях, і вони цього не цураються, показують свою любов, вивішуючи стяги свої. Ось така краса, квіточки, будиночок. Все дуже і дуже мило виглядає. Дерева, дорослі такі дерева, а не спиляні, не пошкоджені людською рукою, а тільки облагорожені. Ось такі стоять поштові скринічки. В деяких обійстях, бачу, взагалі до скриньок поштових підходять з особливим трепетом, прикрашають їх, квіточки ставлять в вазонах поряд. Ось такі вони, американці. Виявляють любов до всього, до чого вони причетні. Погляньте, яка Птичечка, я боюсь навіть розмовляти. Такого червоного кольору, така цікава. Коли вона сиділа, ця пташечка, на дереві, я вирішила, що це папуга. Але, може, й папуга, все різко вона полетіла, я не встигла за нею. Дуже красива. Зараз вона сховалася в зеленому листі на дереві. Все. Секундне милування. Ні, я її трішки бачу, але не, не знаю, чи видно вам. Оце красивезна. Ох і красивезна, така яскрава. Це ж треба така краса. Прийшов американець з дитинкою, привітався. Так, тут всі посміхаються і вітаються, навіть якщо не знайомі взагалі. А ось і високі грядки, погляньте, які вирощують томатики, чорнобривці та огірочки. Цікаво. Бачите, столик стоїть, дитячий майданчик і ось такі овочеві грядки. І тож прийшли з прогулянки, варимо ось такий супик для онучка. Брокколі, морква, кольрабі. А також взяла блукбері заморожені. Ми їх розморозили і зараз хочу на пательні зробити вареннячко онучкам до млинців. Ось таким вийшло вареннячко з мінімальною кількістю цукру. Такі ягодки ціленькі, думаю, все гаразд. А також зробили омлет і зараз будемо снідати. Тож сніданок сніданком, а для сім'ї треба приготувати обід. І тож вирішили, що будемо готувати сьогодні плов. Для плову ріжемо моркву ось так. Олії сто грамів закипає. Обжарюємо цибулю. Плову готуємо чимало, тож моркви потрібно багатенько. Ріжемо цілий кілограм.
Обжарюється цибуля разом з м'ясом та морквою. Рис тим часом, залитий водою, настоюється.
І тож викладаємо рис, все перемішуємо, зверху кладемо виноградні листочки, скручені конвертиком, і протушуємо все це одну годиночку. Ось так виглядає, нехай тушиться, все, закриваємо.
Салатик отакий до плову.
Ще й помидорчики замаринували з цибулькою, теж буде смачно.
Вау!
Отже, плов готовий, накладаємо та будемо смакувати. А вам мирного дня та до нових зустрічей!